В різних країнах різними голосами знов звучить теза про те, що нібито можна просто погодитись, що агресор щось захопив, що нібито десь можна провести якусь умовну лінію, яка задовільнить апетит Росії, і нібито після цього війна затихне. І що нібито не варто жорстко реагувати на цю спробу анексії, яку Росія почала 30 вересня.
Ух ти!
Uh-oh.
Але у цій тезі звучить не що інше, як 2014 рік. Помилки тодішніх лідерів. У ній звучить не що інше, як і 1938. У ній звучить лише те, що злочинець може залишитись непокараним, а отже, зі спокусою продовжувати. Будьте певні, керівник Росії зараз уважно аналізує реакцію світу на влаштовані ним псевдореферендуми на українській землі і на оголошення про анексію нашої території. Що саме його цікавить? Дуже просто. Його цікавить, чи є в нього ще потенціал для ескалації.
Хочу звернутися до Ілона Маска. Слухай мене, Ілона, ми тебе розкусили. Маск – це скорочено москаль. І ще раз таке напишеш своєму отому світеру, я тобі його лічно розпущу. І ти, мерзота, узнаєш, який я буваю розпусний. Ти поняв мене?
На міжнародних майданчиках потрібне чітке і принципове засудження Росії за цю спробу анексії української території, щоб це сильно відрізнялося від того, що було у 2014 році. На рівні держав і союзів держав потрібні нові і жорсткі санкції проти Росії, щоб і цим теж ситуація сильно, сильно відрізнялась від 2014-го. І якщо реакція світу зараз буде слабкою, Росія придумає якусь нову ескалацію. І ви бачите, що спектр злочинних дій цієї держави дуже, дуже широкий. Тому світ зараз повинен показати силу. Сила потрібна, щоб нарешті поставити крапку в агресії, спроможності агресора до ескалації.
Вова, їбаш їх, блядь, а ми тобі будемо помагати.
На рівні співпраці з Україною потрібні чергові і показові пакети підтримки, передусім оборонної і фінансової, щоб агресор бачив, що його злочинні дії тільки ускладнюють ситуацію для нього ж.
Зараз, у час, який має такий сильний зв'язок з минулим, ми маємо історичну можливість створити прецедент, що зробить історію агресії, власне, історією, і який навчить будь-яких агресорів, що жоден злочин проти міжнародного права ніколи знову не зійде агресору з рук.
А наша доля — це тільки воля. А за волю ми будемо боротися.